Астрад, Елвін і Флайпет. Svin Piglen і Херобрайн. Exeloit і Незер. Кінець. Ем, тож, ми прийшли більше. Більше після тренування. Ну так. І що нам тепер робити? Я не знаю. Я не знаю нам куди нам йти. Але. Можливо. Де? Ну, я не знаю. Ау, подивись на ту сторону. М, Яку? Я нічого не бачу. Ще ближче, ближче. І тут. О, привіт, Exeloit, я тебе так не бачив. М. Херобрайн. Ну, я хочу тебе запитати в одному. А ти бачив то моїх друзів ти щось приблизне? М. Твоїх? Може, наших? А, та, наших. Так і без зразу. Ну, я не бачив на одного. Може, ти просто вже здасся. Тому що ти сам пойми, що я такий тут один. Як? Чого один? А чого зразу твої друзі ти не будете тут? Може, вони є тут? Просто здайся. Ти просто, все- просто здайся. Нащо тобі все це? А. Ем, ну просто... Е, е, постій. Херобрайн, може вони ще є? Є. Чим ти можеш допомогти? Ну, я знаєш, не потрібно ще здаватися. І ще одне. Не здавайся, твої друзі завжди є. Є? Ага. Може, він просто сам ще досі не знає, і даю тобі одну пораду. А ще ще не здаватися, йти до своєї цілі. Е, до цілі? Та, ти завжди зможеш щось знайти. І... Твої друзі десь, можливо, десь ще є. Можливо, є? Ага. Не, не здавайся. Тільки не здавайся. Ти знайдеш їх завжди, завжди знайдеш. Не, тільки, тільки не здавайся. А, ну, добре. Не здамся. Я їх знайду. І ти мене просто перемогти вже владу незом, тому що вона тільки зла. Зл... Ем, зла. О, так. Ах, все одно, що вони. Ну, про що я тобі зараз скажу.
Ти що хований, але я скажу тобі одне. Що скажи? Ти ж не вдаха, ти ж не вдаха, як і інші скажи, скажи то, що хто ж може тільки плакати. Неудачник може знати. А, яка ж тобі різниця? Не каже, знаю різниці, то не скажи, що ти не вдаха, як і я. Ти мені мені стати, тому що ти є принц, не не загух, та тебе не сказав. Мені тобі стати краще, то не не сказав, не сказавши, та ти став. Можливо, твоїх кінцевого результату. Але як ти вибрався отей, отей, просто не здаватися отак. О. Ми з тобою невдахи газом, хто би сказав, можливо, можливо, про силу, мені це непогано. Тож я не вдаха, як і ти, не сказавши, що я не вдаха, як і ти, я не вдаха, як. І то я почавши того остання, був ставши не слабіння, не став за слабіння, ти тим, то не став. Ми співаємо це? Двоє! І не я, я став не слабішим, став що не слабішим, та ви не слабішим, просто так. Ми співаємо це двоє. Вони не, не став слабішим, але тепер я, ми тепер є в пасті. Ти ж не вдаха, ти ж не вдаха, як і ти. Не вдаха, як і я, того не сказав. Ми ж, ми ж не вдахи, ми ж не вдахи, як і інші сказав. Не вдаха, як і я. Ой. А? Що? А, армія К дев'ять, стояти, руки вверх. А, що нам робити? Чекаємо, підходь укриття, куди нас будуть стріляти? Так, ми зараз будемо стріляти, як ви руки наверх. Вони просто здаються. Ми не здамося. Ти знав, зараз тут ти знався, де ми. І пам'ятайте ще одне. Як у вас йде армія, то ви завжди будете використовувати гранати або щось сильніше. Або танки. Десь так. Що? А, нічого. І так, що запам'ятати, щоб перемогти армію, ти маєш піти квадратом, щоб перемогти її. Десь так. Що? Що робити? Стріляй! Постріляй по ним! Що робити? Можна так. О?
І ще запам'ятати, як ви хочете, щоб вас не замітили, то е, дівати, е, залізати в кущі, щоб вас не замітили. Вороги. Я стріляю, не мішай. Перший? Та ніхто мені не підмога. Будь ласка, мені нужна якась допомога. А да я кидаю в них гранати. Гранати давай! Як там? Чи ви, ем... Ні, там ще є. Ну ви! Сатаніст, помри! Ого, прямо як на війні. Ага. Я не хватало, що появилась повна повноцінна війна, бо то буде жахливо. А що, може появитись війна на землі теж може початися. Та більше як і зараз їх більш багато. І що, е, що добре? О, відбивайся! Будемо стріляти! Олить, помріть, сатаністи! Sorry! Чого ти їх покажеш називаєш сатаністами і кажеш sorry? Sorry. Sorry, вибач. Ти не можеш по-нормально сказати? Ні. Sorry, побачте. Ой. Ти думаєш, що мене... Давай там ще граната залишилась? Угу. Ти точно не зробив надів? Це не скорше. Та зібралося. О, Exeloit. І та, ще запам'ятати. Та скільки можна? А що? Запам'ятайте, коли вас, вас хочете, ви нічого можете померти, то краще можете відступити, щоб він залишився живим. Mm. Херобрайн, я був неправий. Напевно, ти чого не правий? Я скажу, насправді я знаю, друзі насправді є, але я... ти потім сам не йдеш. Пробач, тоді sorry, Exeloit. До побачення. Goodbye. Добре, нам тут вже повертатися, га? Тільки... Херобрайн. Що? Хто там? Батько? Я знаю, ти розчарований, і тебе вигнали тоді, ще минулих п'ять років тому, але не переживай, я того не хотів і пробач, я справді того не хотів. Ти пробачаєш? Добре.
Ага, та радий бачити. Думаю, що це можемо колись знову побачитись. Ага, sorry, я піду. м, Або може вбити, або може кинути, або, або може вбити Незер. Або кікнути Незер. Все, до побачення. До, до побачення. Goodbye. О, молодець, сержант! Я тобою просто пишаюся. Ти просто розбив незерську в незерське військо. Так і треба. Тренування пройшли багато, тобі дали багато, тому йди я спати. Ну, добре.